Всім привіт! Підведемо маленький підсумок по ринку електричних машин. Значить, по Теслах. Model 3, Model Y. Model 3 втрачає свою актуальність. Чому? Тому що у нас дуже перенасичений ринок. У нас зараз вигідніше купити навіть в Україні машину, зробити, відремонтувати та перепродати, чим тягнути, ремонтувати. Їх дуже багато нагнали. Нормальна машина вже в Україні від 22 тисяч, це готова, більш-менш нормальний пробіг, більш-менш нормальна машина з невеликими пошкодженнями. З 18 до 22 це такі будуть вже величенькі пробіги, величенькі пошкодження. Ну і зовсім не готові у нас, я так бачу, з 14 до 20, до 22 це зовсім не готові такі ціни на тройку. Втратила вона вже свою актуальність. Так як було півроку назад чи рік назад, вже такого не буде. Але звертайте увагу на Model Y. Ця актуальна машина на даний момент не буде втрачати свою актуальність. Я думаю, ну, півроку, рік будемо за нею всі ганятися. Дивимося, по чому вона в Україні. Так, в Україні така машина, сама дорога 62 тисячі. Їх в Україні близько 900 до 900. 60 це у нас потолок ринку. Це максимальна ціна за таку машину. Мінімальна ціна 15 800, сама дешева в Україні. Потім 16, 19, 20, 21, 22, 23, 25. Це все не роблені машини. 27, 27 800, 28. В общем, ось це вже починаються цілі машини. Тобто будемо орієнтуватися, що саме дешеве в Україні 27 тисяч. Від 27 тисяч ми можемо купити таку машину. Так, що нам пропонує США на сьогоднішній день? Так, першу начну ось таку, яку не потрібно брати. Чому? Звертаю вашу увагу, куди потрібно дивитися завжди. Ось цей патрубок, охолоджуюча рідина батарейки. Якщо удар в колесо і колесо, тут якраз чудово все зрозуміло видно, що колесо б'є сюди по цьому патрубку, а він пластмасовий, і на вході в батарейку, якщо він тріскає, туди охолоджуюча рідина батарейки попадає в саму батарейку і на виброс. Все, батарейка просто на виброс. Ви нічого вже не зробите, попадаєте на нормальні гроші попадаєте. Звертайте увагу на такі удари, не забувайте. А тепер поїхали те, що трошки покраще. 23-й рік, півтори пробігу. Чудова, красивенька машинка, 360 включаємо. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо крило, дві дверки, стойка центральна, нічого страшного у нас зробиться, і порог. Це все робиться. Так, заднє крило ціле, і по кругу далі вона ціла. Тобто достойний варіант. Ціна дверок Голих не потрібно вам купувати в даному випадку, я думаю, в зборі. Стікла є, карти будуть, ручки є. Можливо, петлі дверей на задню, на передню, я думаю, петлі не потрібно. Купуєте дві дверки від 400 доларів гола до 650 в колір. Дві дверки купили. І крило теж, щоб ви там не робили малярку, рихтовку, я думаю, краще купити теж в колір. Три деталі. Купуйте і все. І щастя обезпечено, як то кажуть. Достойний варіант, звертайте на нього увагу. Так, ось номер лоту, Вірджинія. Слідуючий. Так, 23 рік. Long. Включаємо 1600 пробігу, Run and Drive, те, що ми любимо. По пошкодженням. Так, по пошкодженням теж дві дверки, аналогічна ситуація. Аналогічна ситуація. Но тут зверніть увагу на порожок. На порожок. Коли по порогу, це не дуже хорошо, можливо взяти додатковий огляд на всякий випадок. Але ж якщо там все нормально, то майже такий самий варіант, як і предыдущий. Звертайте увагу на цю машинку. Так, ось номер лота є. Слідуюча. 23 рік. Long. Так, що у нас тут? 360, salvage сертифікат. Дивимося. Машина в плівці. Це плівка, матова плівка. Як узнати колір автомобіля? Ви просто дивитесь внутрянку. Яка внутрянка, там, де відкривається дверка, і ви будете розуміти, який там колір. Так, що тут у нас? Фара, крило, бампер. Заднє крило, задній бампер. Ну і все. Наче я так дивлюся. По ходовій, можливо, щось защита переднього бампера. І все. Так, 4000 пробігу. Salvage сертифікація, машина вже продавалася за 10 тисяч, її не віддали, хочуть 13 по Buy Now. Ну, ти порахуйте, 13 тисяч плюс доставка, плюс там аукціонний збор. І на ремонт, чи буде вона вам 27, я думаю, буде менше. Так, далі. 22 рік. Salvage сертифікація, у нас пробіг вже трошечки більше. Резерв дивимося 16800. 360 включаємо, і ми бачимо, так, задній бампер, ця сторона ціла, скло ціле. Що це воно тут? Наче спойлер був приклеєний. Ну, кришка багажника, малярка буде. І дві дверки. Те ж сама ситуація, стойка центральна, можливо, десь щось, і заднє крило. Заднє крило, більш за все, що малярка прийдеться. Ось таке. А що внутрі у нас?
Білий салончик, чудовий салончик, подушки не стрельнули, потолок не стрельнув, сідушки. Так, що це валяється у нас? Незрозуміло. Так, ремінь наче як не заклинений. Ох, білий салон чудовий, він просто чудово виглядає вживу. Рекомендую. Рекомендую. Так, і що у нас, сервіс сертифікат? В принципі, достойний варіант. Зверніть увагу, теж можна заробити. Далі, 23 рік. Включаємо 360. Дверка крило, камери нема. Камеру десь загубили. І що у нас теж в плівці? Заднє крило. Заднє крило по кругу, далі вона ціленька. Колесо, можливо, щось там по ходовці. Ну, теоретично можливо. Теоретично можливо. Що у нас далі пишуть? Ну, 4 числа вона буде грати. Угу. А, і ось табличка, бачите, табличка. Це табличка глянець, чорний глянець, а машина сама матова. Тобто те, що я казав на попередній машині. Яка внутрянка, такий колір машини є. Так, ось номер лоту. Сан-Антоніо, Техас, будь ласка. Так, і ось ще такий варіант. 3 пробігу, 2900, Run and Drive. З вигляду вона страшна, наче як розібрана, але якщо давайте придивимося, що ми тут бачимо. Ми тут бачимо внутряночка. Внутряночка ціленька. А, ось тут підігнуто. Крило, усилитель знятий. В принципі, тут все ціле. Тут внутрянка вся ціла. Купити фари, бампер, проводка бампера з парктроніками, звичайно. А можливо, дві фари і цілі. Можливо, на фотографіях. Ага, що у нас на фотографіях? На фотографіях, ну там не зрозуміло, чи вони цілі, чи не цілі. Ну, в общем, на удачу, як то кажуть, бо на фотографії вона може бути одне, а вживу може бути і друге. Не те, що ви розраховуєте. Так, диск на выброс. Стікол немає. Ручки двері, це вони поснімали, чи що? Чи вони там є? Да, наче поснімали. Камера знята, ось ця в стойці. Антихром. Ну, трошки є, трошки є. Чи тут щось стрельнуло? Не зрозуміло. Зараз подивимося. Так, спочатку візуально. Ага, тут позначки є. Позначки по двом дверям. Можливо, ну, це по зазорам. По зазорам, я думаю. Ага, ось і царапина відзначили. Крило вдарене. Кришка багажника норм. По цій стороні норм. Ага, крило є. З цієї сторони є крило. Ну і попередку, да, тут усе підігнуте, тут ціле. В общем, що маємо, те маємо. Якщо не дорого, то я думаю, можна погратися. Так, ось номер лоту. Ну, в принципі, на сьогодні все. Кому було цікаво, ставимо лайк.